Наш полтавський діалект хоч і ліг в основу літературної мови, але має значний вплив російської. Часто через звичку, іноді через незнання або спробу зробити нашу мову більш чистою, ми припускаємося помилок. Отже, пропонуємо разом пригадати найбільш поширені помилки, які трапляються в нашому мовленні.
Ютуб. Саме так це слово вживається в новому правописі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ютуб, а не Ютюб або Ютюб.
Дуже часто можемо почути слова привезти, принести. Таке наголошення є ненормативним. Правильно сказати привести, принести, привезти.
Урочистий вечір оголошуємо відкритим. Чули? Ні, не урочистий, урочистий.
А вас так хвалили: ви в мене самі найкращі, самі розумні. Такі фрази є калькою з російської. Правильно, найкращі, найрозумніші.
Зверніть увагу, правильно говорити новий, а не новий. Тож у новому костюмі зустрічаємо Новий рік, а Святий Миколай подарує нам новий телефон.
Вас так заспокоювали? Нічого, не хвилюйтеся, ми це зробимо разом. Разом нічого не робитимемо, тільки разом, разом.
Їмо ми лате, а не лате, і ходимо в піцерію, а не піцерію.
Тож гайда разом з приятелями й подругами пити лате, хай всі бачать, що ми найкращі.
Славетний мовознавець Олександр Потебня був переконаний, що є думки і почуття, які жоден талант не зможе висловити загальнолітературною мовою. Порівняно легко такі почуття виражаються місцевою говіркою. Саме тому він обстоював шанобливе ставлення до мов малочисельних народів та до діалектів. Тож бережімо наш рідний суржик та знаємо літературну мову.